Доброго дня! Стрибки через мотузку. В мене ось така мотузка лежить на підлозі. Дома ви можете взяти стрічку, ріменець папин або мамин, або якийсь шарфик і покласти на підлогу. Перестрибування. Ножки трошки нарізно. Колінка у нас завжди зігнуті, ноги у колінах, як пружинки. І ручками собі допомагаємо перестрибнути через мотузку. Спробуйте, у вас все вийде. Вправа на рівновагу. Переступання через предмети. Я взяла кубики. Якщо вдома ви їх не знайдете, ви можете взяти різноманітні іграшки відповідного розміру. Переступаємо через предмети руки або в сторони, або на поясі. Не поспішаємо. Основне, щоб ви не наступили на предмет. Спробуйте і ви.